Ви відкрили пачку чіпсів, взяли одну чіпсину і не помітили, як зникла вся пачка. Знайомо? І це не лінь, і це не слабка воля. З вами все добре. Просто їжа стала хитріше за ваш мозок. Зараз я вам все розкажу, з вами український нутриціолог Юлія Рокос. Солоне, солодке, жирне, хрустке – все, що ми з вами називаємо шкідливим, визиває в нашому мозку сплеск дофаміну, гормону задоволення. І ось тут криється весь секрет. Виробники їжі спеціально поєднують солоне і солодке, і сіль, і хрустке, щоб визвати максимум сплеску дофаміну. Це не просто смак, це формула утримання, продукт, який змушує вас хотіти ще і ще і ще більше. Мозок звикає, і якщо ви щось не їсте шкідливо, вам стає скучно, нудно, сумно і хочеться підняти настрій. Так працює дофамінова петля, і це не слабкість, це нейрохімічна пастка, куди вас затягнули маркетологи харчової промисловості. Як розірвати цей дофаміновий замок? Почніть з усвідомлення, що якщо ви не можете зупинитися, це не ваша провина. Наступне – читайте склад, уникайте прихованого цукру. Якщо ви будете бачити це, ваш мозок буде працювати прискіпливим аналітиком. Замість заборон обирайте інші альтернативи, які смачніші і більш корисні. Наприклад, кокосові чіпси, це можуть бути горіхи, це може бути насіння. Поступово відновлюйте чутливість до смаку. Кожного тижня споживайте все менше і менше шкідливої їжі, заміняйте здоровими альтернативами. І з часом ви побачите, що не буде тягнути вас на таку шкідливу їжу, як чіпси. Отже, коли наступного разу ваша рука потягнеться до пакетику з чіпсами і ви захочете з'їсти чіпс, не коріть себе, це не ваша провина і не ваша слабка воля, просто маркетологи знають, як вами маніпулювати. Хочете більше таких розборів? Підписуйтеся на канал, і ми разом з вами повернемо контроль над харчуванням.